Вітаю, друзі! Дякую за вашу підтримку, вподобайки та коментарі. Це дуже важливо для розвитку каналу, адже моя мета розказати, що хімія – це не лише нудні рівняння та задачі, а цікава і дуже необхідна наука. Хімія пов'язана з життям і відображає саме життя, і, звісно, є експериментальною наукою. І уявити її неможливо без правильно поставленого експерименту, що перевіряє теоретичні здогадки вченого. Іноді експеримент вдалий, і це добре. Іноді він провалюється, і це погано, але без цього не обійтися. А іноді, і це найцікавіший випадок, експеримент дає нам чудові, але несподівані результати. Прикро буває, коли ти думаєш, що відкрив щось нове, але виявляється, що це вже винайдено до тебе. Наприклад, відкриття вуглецевих нанотрубок вже не можна вважати досягненням двадцять першого століття. Виявляється, їх відкриття передбачали, мабуть, не усвідомлюючи того, середньовічні арабські зброярі. Їх дамаські клинки, які показали хрестоносцям справжнє значення виразу «холодна зброя», мали свої унікальні властивості завдяки вуглецевим нанотрубкам, що армують матеріал клинка. Розповідати фантастичні історії про супер-пупер технології та прибульців я не буду. Ця історія про експерименти арабських зброярів, які поєднували різні матеріали, техніки, поки не отримали жаданий результат – сталь дамаських клинків. Ця сталь мала риси, яких немає в європейських сталях. Характерний хвилястий малюнок смуг, відомий як Дамаск, надзвичайні механічні властивості та винятково гострий ріжучий край. Коли я зіткнулася з цією інформацією, то була дуже здивована: нанотрубки та дамаська сталь. Якось неправдоподібно, тому почала шукати перше джерело. І виявилося, що наприкінці дві тисячі шостого року група вчених на чолі з Пітером Пауфлером знайшла прямі докази нанотрубок і нанодротів у зразку меча сімнадцятого століття, викованого з дамаської сталі. Вважається, що складний процес кування та відпалу пояснює нанорозмірні структури, про що свідчить стаття у журналі Nature від того ж самого дві тисячі шостого року. Вони досліджували зразок, наданий з Бернського історичного музею, що у Швейцарії. Найбільш інтригуючим є те, що нанотрубки були інкапсульовані в лінійні структури, утворені карбідом заліза. Тобто було незрозуміло, як вони там з'явилися. Нанотрубки – це ж не така штука, що можна її витягнути з кишені і всипати в сталь, скільки заманеться.
Давайте спочатку звернемося до Вікіпедії і дізнаємося, що вуглецеві або карбонові нанотрубки – це алотропна модифікація вуглецю, що являє собою порожнисту циліндричну структуру діаметром від десятих до декількох десятків нанометрів і довжиною від одного мікрометра до декількох сантиметрів. Отак цікаво атоми карбону можуть складатися. На сьогодні відомо три методи утворення нанотрубок. Це електродуговий синтез, він є енергозатратним, коли з фулеренової сажі формують нанотрубки під час високотемпературного теплового впливу. Другий метод лазерного випаровування або лазерної абляції, тобто беруть піч, ставлять в неї мішень з вуглецю, нагрівають до тисячі двохсот градусів і впливають короткоімпульсним лазерним випромінюванням. Цей метод є також затратним. Є набагато дешевший низькотемпературний метод – метод каталітичного піролізу вуглецю. Піроліз – це термічний розклад органічних та деяких неорганічних сполук за недостатньої кількості кисню. Але тут потрібний каталізатор, і в якості каталізатора використовують частинки металів групи заліза. Тобто вуглецеві нанотрубки потрібно якось виростити. Спрощено цей механізм полягає ось у чому. Вуглець, що утворюється при термічному розкладанні вуглеводню, розчиняється у наночастинці металу. При досягненні високої концентрації вуглецю в частинці на одній із граней частинки каталізатора відбувається енергетично вигідне виділення надлишкового вуглецю у вигляді перекрученої напівфулеренової шапочки. Так зароджується нанотрубка. Вуглець, що розклався, продовжує надходити в частинку каталізатора, і для складання надлишку його концентрації в розплаві потрібно постійно позбавлятися від нього. Півсфера, що підіймається на півфулерен з поверхні розплаву, захоплює за собою розчинений надлишковий вуглець, атоми якого поза розплавом утворюють зв'язок карбон-карбон, що являє собою циліндричний каркас нанотрубки. Після пояснення такого складного процесу отримання нанотрубок ви розумієте ступінь здивування науковців. Звісно, європейці приписували дамаським клинкам магічні властивості. Тільки магія могла пояснити таку гостру заточку меча, здатного прорізати шовкову хустку, що просто впала на лезо, і в той же час здатність клинка прорізати зброю і обладунки з неповноцінної сталі, не втрачаючи при цьому своєї гостроти. Проблема для майстра мечів полягає в тому, що найкраща сталь має бути одночасно твердою та ковкою, Твердою, щоб тримати вістря після загострення, але пластичною, щоб вона не зламувалася під час удару по іншому металу в бою. Це було неможливо при нормальних процесах. Велика кількість вуглецю зробить сталь твердою, але крихкою, в той час як низький вміст вуглецю призведе до більш пластичного матеріалу, який, однак, буде настільки м'яким, що не зможе утворити жорстку ріжучу кромку при заточуванні. Клинки з дамаської сталі кували з невеликих залізних злитків, що містять одна ціла шість десятих — одна ціла сім десятих відсотка вуглецю. Ці злитки вироблялися в Індії і експортувалися в Дамаск, де досвідчені зброярі перетворювали їх на клинки. Сталь, що містить таку кількість вуглецю, зазвичай утворює пластини з цементиту, що в свою чергу робить сталь крихкою. Однак при виплавці дамаської сталі при температурі близько вісімсот градусів за Цельсієм до вихідного матеріалу були додані невеликі кількості домішок, наприклад, ванадій, хром, марганець, кобальт, нікель, вольфрам і деяких рідкоземельних елементів. Спільне і одночасне введення цих домішок в сталь призвело до того, що окремі пластини цементиту об'єдналися, утворивши нановолокна. Команда дослідників з Технічного університету Дрездена, яка використовувала рентгенівські промені та електронну мікроскопію для дослідження дамаської сталі, дійшла висновку, що ці наноструктури надають дамаській сталі її характерні властивості і є результатом процесу кування. З причин, які не зовсім зрозумілі, але, можливо, через те, що джерела руд, які містили вольфрам або ванадій, були вичерпані, процес був втрачений близькосхідними металургами приблизно в тисяча сімсот п'ятдесятому році нашої ери. І з того часу багато хто з нетерпінням шукав його. Дякую за увагу, не забувайте ділитися відео з друзями, споживайте більше освітнього контенту, адже лихі часи пройдуть, а знання залишаються. А щоб лихі часи пройшли швидше, не забувайте допомагати Збройним силам України. До зустрічі!